Уявіть собі спекотний вечір у Мумбаї, місті, відомому як столиця вечірок Індії. Ви сідаєте з кухлем холодного пива для того, щоб розслабитись після довгого дня, і раптом дізнаєтеся, що порушили закон. Згідно з розділом сорок закону про заборону в Бомбеї тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року для вживання алкоголю потрібен спеціальний дозвіл. Якщо вас спіймають без нього, це може коштувати вам штраф десять тисяч рупій, це сто п'ятнадцять доларів, або навіть до шести місяців у в'язниці, і це за перше порушення. Цей закон лише один з тисяч дивних і суворих правил, які роблять життя в Індії справжнім випробуванням. Давайте розберемося, чому в Індії так багато законів, як вони впливають на людей і бізнес, і що можна зробити, щоб полегшити це навантаження. Індія – країна, де майже все регулюється законами, і багато з них здаються нелогічними. За даними Відхі, юридичного аналітичного центру в Делі, в Індії існує сім тисяч триста п'ять видів злочинів на національному рівні, з яких сімдесят п'ять відсотків передбачають ув'язнення. Це явище називають надмірною криміналізацією. Це коли держава створює так багато правил, що звичайні люди постійно порушують закон, навіть не підозрюючи про це. Для порівняння, в Сполучених Штатах, які відомі своїми суворими законами, у дві тисячі дев'ятнадцятому році було п'ять тисяч сто дев'яносто дев'ять федеральних злочинів. У Китаї сорок шість злочинів можуть карати смертною карою, тоді як в Індії таких триста один, хоча смертну кару застосовують нечасто. Надмірна криміналізація – це коли закони забороняють навіть дрібні дії, які здаються звичайними. Уявіть, що вам потрібно отримати дозвіл, щоб випити кави чи прогулятися парком. В Індії багато правил діють подібним чином, роблячи життя надзвичайно непростим. В Індії двадцять вісім штатів і вісім союзних територій. Кожен з них має право створювати власні закони. Це призводить до величезної кількості місцевих правил, які часто суперечать одне одному або просто, ну, виявляються абсурдними. Наприклад, у штаті Уттаракханд пари, які живуть разом без шлюбу, повинні зареєструвати свої стосунки протягом тридцяти днів і заплатити за це збір. Якщо вони цього не зроблять, їх можуть оштрафувати або навіть посадити до в'язниці на три місяці. А якщо стосунки закінчуються, пара мусить скасувати реєстрацію і знову заплатити збір. Такі правила змушують людей постійно звертатись до чиновників, витрачаючи час і гроші. Інший приклад – штат Гоа, популярний серед туристів. Нещодавно там запровадили правило, яке зобов'язує пляжні кафе подавати свіжу гоанську кухню, зокрема рибне карі з рисом, хоча в законі цього чітко й не прописано. У штаті Керала місцевий міністр запропонував штрафувати людей, які користуються телефонами, переходячи дорогу. Ці правила часто не мають логічного обґрунтування, але їхнє порушення може призвести до штрафів. Взагалі кожен штат в Індії – це як маленька країна зі своїми законами. Це створює плутанину, адже те, що дозволено в одному штаті, може бути заборонено в іншому. Для людей це означає більшу бюрократії, більше витрат, більше ризиків.
Податкова система в Індії – це ще одна велика проблема. Наприклад, якщо ви орендуєте квартиру і платите більше певної суми, зазвичай це десь двадцять тисяч рупій на місяць, ви повинні отримувати десять відсотків оренди і перераховувати ці гроші державі як податок. Для цього потрібен податковий номер і часто бухгалтер, який коштує додаткових грошей. Якщо ви помилилися чи затримали платіж, штрафи можуть сягати двісті відсотків від суми податку плюс двадцять чотири відсотки річних. Це за оцю прострочку, і в деяких випадках вам загрожує суд. Навіть чесні помилки, да, тобто які хтось не хотів робити, вони були зроблені випадково, не враховуються, і це робить систему дуже жорсткою. Для бізнесу податки ще складніше. Компанії, які перевищують певний розмір, наприклад, річний дохід понад сорок лакхів, тобто близько сорока восьми тисяч доларів, повинні зареєструватись для сплати податку на товари і послуги, так званий джі ес ті. Якщо бізнес працює в кількох штатах, він мусить реєструватися в кожному з них, навіть якщо там немає офісу. Крім того, компанії повинні щомісяця сплачувати податки, отримані від покупців, навіть якщо самі вони ще не отримали гроші. Великі компанії мають юридичні, бухгалтерські відділи, але малі бізнеси часто просто не можуть собі цього дозволити. І це робить їх вразливими до помилок і штрафів. Оцей джі ес ті податок – це податок на продаж товарів і послуг, який замінив багато місцевих податків у дві тисячі сімнадцятому році. Але він ускладнює життя малим бізнесам, бо вимагає багато документів і звітів. Уявіть, що ви продаєте пиріжки і мусите щомісяця подавати звіти в кожному місці, де їх купують. Це забирає час і сили. Крім серйозних законів про злочини та податки, в Індії є правила, які просто бентежать. Наприклад, у містах будують сучасні швидкісні дороги, але встановлюють обмеження швидкості у тридцять кілометрів на годину, що робить їх, ну, просто майже марними. Місцеві органи влади замуровують входи до парків з міркувань безпеки, хоча це ускладнює доступ до громадських місць. В аеропортах служба безпеки може конфіскувати пакети із спеціями, але пропускає лакшину, яка містить такі самі спеції в пакетиках. Ці правила здаються нелогічними, і люди, які працювали з урядом, підтверджують, що часто їх створюють без глибокого аналізу. Наприклад, один міністр запропонував, щоб кондиціонери працювали лише в діапазоні від двадцяти до двадцяти восьми градусів по Цельсію, щоб економити електрику, називаючи це першим у своєму роді експериментом. Гоа, міністр з туризму, вирішив, що пляжні кафе повинні подавати рибне карі, хоча це не прописано в законі. Такі ідеї часто з'являються, бо чиновник просто сказав: це гарна ідея. Багато індійців пояснюють це колоніальним спадком. За часів британського управління, це до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, було створено складну систему законів для того, щоб контролювати населення. Наприклад, закон про заборону в Бомбеї тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року походить з тих часів, коли британці обмежували вживання алкоголю.
У дві тисячі двадцять третьому році уряд Індії скасував сто вісімдесят три застарілих положення в сорока двох законах, що стало першим кроком до спрощення, до розумної дерегуляції. Зараз готується друга хвиля дерегуляції та створюється комісія з цих питань для того, щоб полегшити життя бізнесу. Також розробляється новий податковий закон, який може спростити правила. Але головна проблема не лише старі закони, а й мислення політиків і чиновників. Юрист Сенгупта звідки каже: ми вважаємо, що держава повинна контролювати кожен аспект життя людини. Все підлягає регулюванню. Це означає, що політики створюють нові закони, щоб показати свою активність, навіть якщо вони не потрібні чи шкодять людям. Надмірні закони мають серйозні наслідки. Громадяни перестають поважати закони, бо їх забагато і вони часто нелогічні. Якщо навіть пиво пити злочин, то навіщо намагатися бути законослухняним? Бізнеси бояться зростати, адже більший масштаб означає більше перевірок, податків, штрафів. Наприклад, власник маленького кафе в Гоа може уникати розширення, щоб не потрапити під податок з продажів, джі ес ті. Дивні правила в туристичній сфері, такі як заборона спецій в аеропорту чи вимога подавати певні страви, дратують туристів і роблять Індію менш привабливою. У повсякденному житті прості дії, такі як оренда квартири чи спільне проживання, стають бюрократичним кошмаром через необхідність реєстрації чи сплати податків. Високопосадовець одного разу поскаржився, держава встановлює нереальні стандарти, а потім звинувачує індійців у беззаконні. Але, за його словами, це саме держава робить неможливим дотримання всіх правил. Для звичайних індійців ці закони означають постійний стрес. Наприклад, якщо ви хочете випити пиво в Мумбаї, ви мусите думати про дозвіл. Якщо ви орендуєте квартиру, треба наймати бухгалтера, щоб не отримати штраф. Для власників малого бізнесу, кафе, крамниць, кожне нове правило – це додаткові витрати на юристів чи звіти, додаткові витрати часу. Для туристів Індія може здаватись країною, де кожен крок супроводжується якоюсь забороною чи штрафом, що псує враження від подорожі. Ці закони також стримують економічне зростання. Індія – одна з найбільших економік світу з В В П під чотири трильйони доларів в цьому році, але надмірне регулювання заважає малим бізнесам розвиватися, а іноземним інвесторам вкладати гроші. Наприклад, складна система джі ес ті змушує компанії витрачати більше на бюрократію, ніж на нові продукти чи робочі місця. Чи є надія на зміни? Скасування ста вісімдесяти трьох застарілих законів у дві тисячі двадцять третьому році та плани щодо нової дерегуляції – це позитивні кроки. Уряд Індії визнає, що надмірні правила шкодять бізнесу і працює над спрощенням податкового кодексу. Наприклад, минулого року було оголошено про створення комісії з дерегуляції, яка має зменшити бюрократичний тиск на компанії. Також планується реформа податкового законодавства, щоб зробити його зрозумілішим і менш каральним. Проте змінити ситуацію складно, бо проблема лежить в культурі управління. Політики та чиновники звикли контролювати все, від температури кондиціонерів до меню пляжних кафе. Щоб Індія стала простішою для життя і ведення бізнесу, потрібна зміна мислення. Менше законів, більше довіри до людей.
Індія – це країна з однією цілою чотирма десятими мільярда населення і величезним потенціалом, але надмірне регулювання стримує її розвиток. Якщо країна спростить закони, вона може стати привабливішою для туристів, інвесторів, підприємців. Це означатиме більше робочих місць, дешевші товари та кращу якість життя для індійців. Ця історія про те, як закони, які мали б захищати людей, часто роблять їхнє життя складнішим. Індія має шанс стати країною, де пити пиво чи відкривати бізнес буде так само легко, як і в інших країнах. Але для цього потрібні не лише нові закони, а й нова філософія – менше контролю, більше свободи. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на канал. Дякуємо вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо.